І так, це огляд на зомбі сто, сто справ, які потрібно зробити перед тим, як стати зомбі, але перед цим вступ до цього аніме, тому що треба пояснити, чому це аніме саме таке і чому чувак просто радується від того, що почався зомбі-апокаліпсис. Для початку. Аніме завжди це чомусь про школярів в школі, які займаються шкільними справами, або вони в шкільному клубі, або їх призивають в інший світ, щоб вони врятували, і чомусь ніколи в інший світ не призивають скуфа, якому сорок років, двоє дітей, собака, дружина і три роботи. Здається, йому потрібніше, а все тому, що такі скуфи і дивляться такі аніме, тому що вони згадують японські скуфи, японські скуфи, тому що вони згадують свої шкільні роки, або е, роки, коли вони були студентами, коли життя не здавалося такою залупою, все було таким мрійливим, з надією на майбутнє, <laughs> на щасливе майбутнє. Тому що школа і універ – це останнє місце в школі, в житті японця, там, де він відчуває щастя, де він відчуває час, час для себе. Тому що коли він приходить на роботу, починається рабство. І для цього треба пояснити, чому це так. Розумієте, в середині вісімдесятих в Японії почався економічний кризис. А це значить, що японцям прийшлось працювати більше, а це значить, що відносини японців похерились. Ну, робочі відносини були прекрасними, але от особисте життя просто похерилось. Що в результаті вилилося в таку прекрасну річ, як десятирічний кризис, який став з економічно-демографічним, потім він став двадцятирічним, зараз він вже тридцятирічний. До речі, тридцятирічка вже закрита через те, що старого населення Японії більше, ніж народжуваності, що являє явною проблемою. Звісно, уряд Японії застосовує всі заходи, щоб люди ходили на побачення, але знаєте, коли десятиріччями цей навик атрофується, то дуже важко привчити людей, особливо коли вони такі, ну, в мене є робота, з роботи все простіше, от жінка, ці відносини, скільки муті, хоча і з роботою не все так добре, тому що ну, в культуру Японії дуже швидко війшло розуміння, що таке робочий суїцид, тому що ну, люди буквально не витримували, ну реально, в чому тоді мій сенс життя, коли в мене того життя в принципі немає, тому краще, ну ви самі зрозуміли, що. Хоча японський уряд теж сприяє тому, щоб люди ходили в відпустку, відпочивали, вони змушують буквально роботодавців вводити відпустки, які будуть гарно оплачуватися, і субсидують <laughs> відпустки людей. Але люди не беруть, тому що культ Японії в Японії це все. Тому так, тому ось такий клієнт і хоче бачити аніме про школу, або аніме там, де за хлопцем бігає дівчина, або аніме там, де Кіт домогосподар буквально доглядає за тобою. От був би такий кіт, то люди б ще б не одружувались. Та й в принципі в нас звичайна робота, коли ви на неї влаштовуєтесь, якщо ви працювали на якійсь роботі всього-навсього рік і звільнилися, вас обов'язково спитають на новому місці роботи при прийомі, а чому ви звільнились з минулого місця роботи? Яку зарплату ви хочете? Що ви вмієте? Але що ви вмієте буде сто п'ятдесятим питанням. Спочатку буде, а чому ви звільнилися? А що ви хочете? А де ви бачите себе через два роки в нашій команді? Компанії, звісно! Хочу бачити твоє униле їбало, працювати за копійки, перепрацьовувати і все во славу нашого.
Великого сонцеликого фантастичного божественного харизматичного лідера-керівника.
Таке життя. Не я таке життя, таке. До, до речі, робот, слово робот насправді придумали чехи, означає воно робота, тому що робот – це скорочення слова робота. І це слово придумав <laughs> чеський художник Йосиф Чепик, який придумав його для свого брата Карла Чепика, який написав п'єсу «Рур» в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, яка буквально говорила про гуманоїдних істот, яких створили і виростили для того, щоб вони робили каторжну важку працю замість людини. А і, і взагалі в чеській мові слово робота означає важку каторжну працю, що само собою стає вже, знаєте, все стає на свої місця. Ну а тепер, коли душна частина закінчена, ми можемо перейти нарешті до переказу сюжету цього аніме. Звісно, з приколами, які мої, авторські, можливо, навіть не смішні, але ми починаємо. До речі, якщо ви раптом хочете підтримати канал, можете задонатити одноразовий донат на банку Монобанку. Але це, знаєте, так просто не буде далі місця, щоб сказати це. Це Петро, він творча особистість, він все життя хотів займатися креативом, тому в нього було два виходи. Піти креативним спеціалістом у партію Сергія Притули чи влаштуватись в креативний відділ компанії сивочолого гетьмана, компанія Гандонів Поко. Компанія Гандонів Поко, ваш вибір стабільності і безпеки. Але життя стало пеклом, потворча робота виявилась цифрами у звітах, що популярно, і намаганням слідувати дебільним трендам.
Хто переїбав весь район, пес Патрон.
І саме керівництво каже, що знімати і як ти став людиною інструментом. І тільки кохання його рятувало, і тільки тянка рятувала його від відчуття апатії, суїциду на роботі, на якій ти живеш. Ну і звісно ж, її їбав начальник. Ну, все ж прям жирний натяк на те, що нас любить їбати начальство. Та й начальник тут суцільний треш. І ось ти встаєш в п'ятій ранку, щоб поїхати на роботу, і розумієш, що почався зомбі-апокаліпсис. Ура, на роботу не потрібно. Що ж, потрібно зробити першим – звільнитися. Чел стрімався звільнятися, коли його начальник був людиною, проте не стрімався звільнятися, коли він став зомбаком. Логіка. До речі, він набрався сміливості признатись дівчині в коханні.
Ось вона, красуня. І тут я трохи розчарувався, я був готовий до того, що вона буде однією з головних героїнь цієї історії, і навіть підозрював, що автор не зведе її з головним героєм, щоб не було клішовано. Одним словом, героїня розкриється, розкриється тема сексуального насилля, проте все, що я отримав, це дуже смачний плювок мені в обличчя. Хоча, дивлячись, як головний герой скинув цей тягар із своєї душі і весело тікає від неї, йому явно похуй. Тобто її не будуть більше згадувати в серіалі ні разу, тому чому і нам не має бути на неї похуй. Бувай, людина експозиція, ми тебе ніколи не забудемо, так само, як тебе ніколи не забуде головний герой. Хоча він про тебе забув. Ну що ж, наш герой вирішив відіграти за всі пропущені вихідні та бахнути пивка. По
У мене є мрія.
набухатися пивом з самого ранку, то святе. Проте в нього всього дві банки пива, а міг би взяти одну цицьку десанта міцного двохлітрового, і було б йому щастя. Ну що ж, він пішов в магаз. Так, зомбі-апокаліпсис, так, з усмішкою. Тому знайомтеся, Маша, дівчина, яку він зустрів в магазині, тому що вона виглядає як типова Маша, вона буквально протилежність головного героя, вона хоче вижити, бачить нашого Петра в магазі, він просить її нік в телеграмі, і вона відмовляє. І думає, ну його нахуй, виглядає як долбойоб, бо хто купує пиво в зомбі-апокаліпсис, хоча потім сумніви беруть, чи не взяти було б собі баночку рева. А вже все, в той магазин в'їхав КамАЗ, переїхав велосипед головного героя, і тут могла б бути реклама фітнес-центру, побігати прийдеться тепер багато, але він побачив його.
Що ви пасики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Я в рот їбав.
І тепер час настав. Він згадав, наш головний герой згадав, що в нього є друг, який виявився успішним ріелтором, який трахається з моделями з великими очима, він красивий, високий, качок, притом ще й успішний, і, звісно ж, він нещасливий, бо він завжди хотів бути стендапером. Ага, стендапером. Ага, повірив, я вірю, я прям повірив. Ну, я розумію, що автор хотів показати успішного альфа-самця, який теж нещасливий, проте його проблеми буквально виглядають притягнутими за уші, бо його гумор специфічний, чи, можливо, гумор японців специфічний, та інші проблеми в цьому аніме, <laughs> які він демонструє, теж не дуже та й серйозні. Хоча хз. Ну, тобто головний герой його рятує буквально з готелю, де він прикував дівчину до хреста і спасибі мамі, що садист, і вони тікають на дах, пригають з даху на дах і певний час там живуть. ГГ починає писати список сто справ, які потрібно зробити перед тим, як стати зомбі, а стендапер, який коли пригав з даху на дах, скинув весь одяг, тому будемо звати його пан Очко, теж дописує і свої. Однією з них є вишукана вечеря з стюардесами, і гадайте, що їм щастить. Вони їдуть за великим телеком і застрягають в Т Р Ц разом із стюардесами, звісно ж, вони стали зомбі. Одна почала бухати, як чорт, інша пішла трахатись з стендапером, а інша залишилась з цим дебіком, бо він перепив. Результат. Три дівчини стали зомбі, один ситий хуй.
Не, висновків не буде, це просто, знаєте, це як констатація факту, просто воно існує і все. Після цього наш герой стає героєм, супергероєм, по це його списку бажань. Він рятує людей, спрямовуючи їх в аквапарк, який стає в один момент пасткою зомбі, плюс зомбі-акули, і так вам прийдеться змирити, що сюжет тут через жопу все робиться заради якоїсь тупої хуйні, як зомбі-акула. Він рятує Машу, яку кинула якась дівчина, яка в паніці тікала, тому що вона... Петро рятує Машу, одним з елементів порятунку було очко стендапера, тому що яка команда, такий і порятунок. Потім Петро знову просить Машу дати номер, вона відмовляє, він придурок, який ризикував життям заради людей, яких не знав, тому що вважав себе супергероєм. Він каже, що він її врятуває просто так, бо вона для нього важлива. Ну і дівчина поплила і дала йому номер, проте вона все одно не приєднується до наших дебілів, тому що, ну, вони дебіли, але вона стає більш теплою до них, тому що це вже рідні дебіли. Наша команда мрії вирішує поїхати до батьків Петра, бо вони живуть в селі, до якого хуй доберешся, навіть зомбаки туди не добрались. Йдуть за домом на колесах, зустрічають Машу, по ідеї співпали, хоча куди вона хоче їхати, бо вона ж міська якби. І в наших дебіків навіть хоча б якийсь план є, тому перемога. В Петра з'явилась Марія. Вітаю. Вони починають вибирати машину, не по логіці, а по вподобаннях. Звісно ж, Маша не задоволена, що ж подобається Маші. Ну, кожен дрочить на те, що хоче, звісно, якщо це в рамках закону. Зомбаки все псують, вони беруть рандомну машину, виїздять за межі області, їх стопають якісь рандомні тіла. Знайомтесь, керівник відділу у компанії, в якій працював Петро, він буквально стає в стан підкорення, і це доволі дивно, тому що я думав, що психіка дорослої людини сформована і її вже не так легко зламати, але хто знає, що в нього творилось в дитинстві, хоча я сумніваюся, що в дитинстві в нього щось було прям травмуюче. В результаті він стає знову рабом, ще й начальник підкатує до Маші. І я здивований, що автор не хотів показати намагання її зґвалтувати. Це, звісно, погано, але він виглядає поганим, ну буквально. Тим більше зомбі-апокаліпсис. Зазвичай такі люди огидні роблять всякі огидні речі в такі складні часи. Але ця вся історія існує заради того, щоб розкрити персонажа Машу і показати її психологічні травми, які наніс її батько, який казав, ти хочеш собаку, а на що вона тобі? Ти хочеш хлопця, а на що він тобі? Одруження? Взагалі марна трата часу. От цікаво, як ще можна цікаво сказати дитині, що тебе не хотіли? Та і саме Маша рятує нашого головного героя від цього ментального рабства, і все, наш герой готовий їхати далі до своїх батьків, досліджувати цей всесвіт, цю планету, цю галактику, але нападають зомбі, і він рятує свого начальника, який, знаєте, доволі гавняна людина, але він його рятує від зомбі. І тепер начальник поважає Петра. Але є маленький нюанс, ніхто не поважає начальника, розумієте?
Коли ти віддаєш накази і нічого не робиш, то ніхто не хоче з тобою якби комунікувати і працювати далі, тому що буквально більшість людей, які працювали разом із цим начальником, вони буквально виконували роботу, а начальник буквально тільки командував. Знаєте, начальник, ти... Ну, ти ви зрозуміли. Як наші герої ідуть далі, зустрічає духа помсти. Насправді німкеня, яка любить Японію, знає про неї навіть більше, ніж самі японці. Це прям класний стьоп. Це, ну, от що ви знаєте про Україну? Ви живете в Україні, що ви про неї знаєте такого цікавого? От, наприклад, наприклад, як Сутковецький замок, замок п'ятнадцятого-сімнадцятого століття на Подолі, у селі Сутківця Хмельницького району Хмельницької області. І це вам не хуйня собача, це шато. Хоча сам персонаж потрібний наскільки, як і третя нога людині. Ми то знаємо, хто головна вайфу цього серіала. Падай ниц раб. Проте вона мені подобається. В результаті вона розповідає сумну історію про те, що їй потрібно доставити рибу, поки вона не зіпсувалася, щоб нагодувати людей. Звісно, ні, щоб спробувати суші. Далі вони пробують суші, далі серія з гарячими джерелами, і потім зустріч з Тесла, який побудував будинок на дереві, і, звісно ж, це сумна історія. Інколи здається, а нахріна я це дивлюся. І нарешті починається частина із селом. В селі є люди, які теж врятувалися з міста. Є люди з цікавими професіями, і є дуже сумнівні люди, і прям, ну, дуже сумнівні люди. Просто як вам пояснити? Ось Петро приїжджає до своїх батьків, в нього якийсь комплекс вини, він вважає, що він негідний батьків, що він не реалізував щось для них, і, можливо, це знайоме кожній людині, але є маленький нюанс. Батько каже, ти щасливий від цього? Тобто, інколи очевидні речі, які нам кажуть, ми не сприймаємо, тому що ми блокуємо це все. Ми от просто блокуємо цю інформацію, ми її не хочемо сприймати. При тому, що батько говорить по душам з Петром і признається, що хотів стати космонавтом. От саме це його прино... Типу, от він би був би піздець щасливим, якби він був космонавтом. Та й саме село показує, що от люди мають працювати разом, щоб вижити, тому що в селі набагато складніше жити, чим в місті, там, де є більш комфортні умови для життя, тому що це все-таки місто, і там більше інфраструктури, і розваг, і взагалі більше можливостей, чим в якомусь селі. А і те, і оці сумнівні люди, які представляються як вороги, з якими наші головні герої мають змагатися, вони теж сумнівні від дівчини, яка буквально хоче, щоб всі жили за якимись правилами, чувака, який буквально якийсь невдаха, лошок, який спалив ресторан, якого мрія засунути язик в рот жінки. Ну, типа, я, я не кажу, що цього не існує в реальності, але це виглядає, ну, дуже дивно. А їхній главар, тому що це ж команда, в принципі, як наших головних героїв, в яких теж є оця книга, зошит, де вони записують сто справ, які потрібно зробити перед тим, як стати зомбі, і там багато маргінальних ідей. І, знаєте, оця задумка прикольна, але автор реально творчий імпотент, тому що, мені здається, він всрав гарну ідею, тому що, ну, конкретно чувак, який буквально всіх оминав, зненавидів всіх. Ух ти, ух ти, якщо ти ні з ким не спілкуєшся, то тоді не треба винити, що в тебе немає друзів. Тому що ти буквально <laughs> від, відділився від всіх, ти себе обмежив, ти закрився, а потім всі винні, всі погані. Я не кажу, що таких людей немає, але це виглядає ну так якось дивно і так убого. При тому, що він буквально хотів перетворити головного героя на зомбі, він забрав його батька, а батька ще нагнітає, що батька страшна хвороба і все таке. Якщо ви не хочете спойлерів, то не слухайте це. Але являється страшною хворобою батька, являється геморой. І а, тут треба вже привикнути до того, що в історії про зомбі не буде е, смертей головних героїв, не буде нічого страшного. Це тупа комедія про зомбі, і що я міг очікувати від цієї історії, якщо це тупа комедія про зомбі. Хоча інколи тупість цього аніме мене вбиває. Проте любові більше до цього аніме. Набагато більше. Так, я продав душу заради цицьок з аніме і Назаренко, як тебе там, блядь, іди нахуй.